Доброго всім дня! Продовжую читати книжечку Василя Федієнка «Бог небайдужий». Це десята буде історія, теж цікава, воно і корисне, ці знання. Тут розповідається про те, що людина повинна бути вдячною, благодарною. Вона должна быть благодарной. Тогда она меняет других и меняет свою жизнь, меняє своє життя. <clears throat> Історія десята. Бджола й мухи. Ну, так називається. До приходу батьків Богданко з дядьком устигли приготувати й поставити до морозилки морозива, нарізати окрошку, напекти до неї свіжих булочок. Випікав, щоправда, дядько, але хлопчик допомагав місити тісто. А потім вони заквасили ванну, тобто раковину й унітаз, мийним засобом і пішли грати в бадмінтон. За годину повернулися, все змили, провітрили оселю, аж тут і батьки повернулися. Ого, я бачу, ви тут часу не гаяли. Порядок на вищому рівні. Батько підхопив Богданчика на руки і закружляв із ним по вітальні. Давно він так не робив, тож Богданкові було дуже приємно, хоча й трохи ніяково перед дядьком, він же вже не мала дитина. Мої супермени, мама теж була в захваті. Це ж треба, ще й ванну почистили. Я вже не знала, коли, коли руки дійдуть. Дайте-но я вас обійму, мої любі. І вона, і справді, спробувала обійняти їх обох одночасно. Відчуваю, що хочу також щось для вас зробити. Наполеон спекти, чи ще щось. Ура! Нехай Наполеон буде. Можна, можна? І татко так, е, і татко так благально подивився на Богданчика і дядька, що ті не змогли витриматися від сміху. <laughs> Я думала, що малий, а воно татко. <laughs> Любив Наполеон. Сьогодні така прическа, нічого не можу з ній зробити. Ой. Гадаю, що ми зможемо позбавити тебе такого щастя. Не зможемо позбавити тебе такого щастя. Дядько Юрчик поглянув на Богданка, і той ствердно кивнув. А зараз усіх прошу до столу. На вас чекає сюрприз. Боже, не можу повірити. Ви й обід приготували. Мама заплескала в долоні від радощів, наче маленька дівчинка, і Богданкові стало дуже-дуже приємно. Він навіть не думав, що радість батьків може так поміт... потішити його самого. Тут історії, вони повчальні, класні. Ну, це із, людина пише з свого опиту, свого Якщо хочете, я можу щотижня прибирати, несподівано для себе самого сказав Богданчик. Навіть коли дядько поїде. Це просто. Дякую, синку, так приємно бачити, що ти дорослішаєш. Справжній помічник виріс для нас із мамою. Батько скуйовдив Богданчикові волосся, і всі пішли на кухню. За обідом батько знов і знов, батьки знов і знов хвалили Богданка і дядька. Це було так приємно, що хлопчик почувався дуже щасливим і не міг стримати радісної усмішки. Дядько Юрчик поглянув на нього і підморгнув. Ой, ну що з моєю головою, господі. Пробачте. <laughs> Хай буде так. Все-таки треба через доносити енергію. То мать Кришна так захотів. Вроді коли нормально було, але мені не сподобалося. Приємно відчувати тебе суперменом, Богданчику, запитав він. А, приємно відчувати себе суперменом, Богданчику, запитав він. Ніби крила виростають і з'являються бажання і сили зробити ще щось, чи не так? Отак, кивнув Богданчик, це реально круто, мені просто подякували, але я почуваюсь так, ніби мені щось подарували. Ну, по-перше, нам таки обі- пообіцяли Наполеон, а по-друге, подякували не просто так, а по-справжньому, від щирого серця. Схоже було, що дядько бо Юрчик налаштований трохи поговорити після обіду. От уяви собі, якби ти старався отак кілька годин, а тобі б на бігу недбало мимохідь кивнули. Е, непогано, дякую. Що б ти відчув? Ну, точно не радість. І, мабуть, не захотів би ще щось робити. І, напевно, не запропонував би прибирати щотижня, бо правильна вдячність надає крила, а невдячність, невдячність їх відбирає. Коли людина дякує від щирого серця, вона ніби заряджає тебе, і ти вже сам відчуваєш вдячність. Навчатись дякувати зовсім не складно. Перш за все треба зрозуміти, що ніхто не має і не мусить робити для нас щось приємне. Тож будь-який, навіть невеликий добрий вчинок – це прояв доброї волі та любові. І треба цю маленьку іскорку любові дбайливо роздмухати, тобто роздуть. <laughs> Не просто, не просто сказати дякую, а розповісти трохи про свої приємні почуття і про те, чому саме тобі приємно і що було цінним. Наприклад, пригостив мене друг яблуком, і я можу просто сказати дякую, чи навіть дуже дякую, але так іскорку не роздмухаєш. А тепер уяви собі, вау, дякую, мені дуже приємно, яблуко саме те, що мені зараз треба. Я якраз трохи зголоднів, а тут така смакота, обожнюю яблука. Ну, правда, якщо це вже казати, то хоч казати від чистого серця. Може, ти їх і не дуже любиш, но Просто ти з вдячності. А якщо ти наіграно, то людина може відчути. Багато хто відчуває, і я теж. <laughs> Мені лучше просто сказати дякую, а можна і не сказати, тому що я як би живу для Бога і роблю для людей, тому, тому що Бог цього хоче і любить, коли ми один для одного стараємось. Мені не обов'язково там прямо дифірамби петь, але все одно приємно, коли тобі вдячні. Від таких слів у людини буде зовсім інше відчуття, бо це подяка від серця. Така подяка стає можливою, коли людина вміє бути справді вдячною. Дуже часто, на жаль, ми сприймаємо прояв любові до Бога й інших людей як належне. І тим самим позбавляємо себе дивовижних речей. Ну, ми проведемо експеримент із твоїми батьками. Вади, Вадиме, будь ласка, заплющ очі, уяви, що ніхто тебе не любить. І всі намагаються дати тобі не те, чого ти вартий, а щось менше й гірше. З тобою поводяться несправедливо, обманюючи тебе, не дають того, що мали б, на що ти заслуговуєш. Всі завжди ставляться до тебе погано, тільки те й роблять, що засмучують тебе. Як тобі це? Що ти відчуваєш? Я відчуваю, ніби я футбольний м'яч із діркою, і все повітря з мене вийшло. Я не можу і не хочу по, по, плигати, а лежу нікому не потрібний. У мене геть нема сил і настрою теж. Мені дуже сумно, нічого не хочеться. Богданків тато тяжко зіхнув. <laughs> Точно, дякую. Який гарний приклад. Від такої людини годі чекати чогось хорошого. У неї просто немає ані сил, ані настрою дарувати комусь радість. Вона спустошена, засмучена. Тепер, Еріко, твоя черга. Заплющ, будь ласка, очі і уяви, що ти загальна улюблениця. Всі тільки й думають, як би тебе потішити. Ти завжди отримуєш більше, ніж розраховуєш. Всі люблять і цінують тебе, а життя завжди має на поготові приємні сюрпризи. Що відчуваєш? О, зараз я відчуваю ті самі крила, про які говорили ви з Богданком. Хочу обійняти весь світ і кожного в ньому. Хочу віддячити цим чудовим людям за їхню доброту й турботу. Хочу співати, танцювати, пекти Наполеон і взагалі дарувати людям радість. Ну, ви знаєте, і не завжди. Якщо весь час ото хвалити ні за що, ні про що, то у людини виростає его. Ну і таке буває. Ну, ще треба якось бачити людей і вміти. <laughs> Ну, я маю на увазі своїх, а так з чужими, звичайно, з, з якими людей, які ти не знаєш, треба, ти ж їх не знаєш, <laughs> їм треба завжди щось робити гарне. Тому що з своїми ти розберешся, а ті люди можуть і образитися, і все таке, вони ж тебе не знають.
<clears throat> Супер, дякую, сестро. От саме в цьому різниця. А найцікавіше те, що в кожній ситуації ми можемо знайти, за що подякувати і чому порадіти, так само, як і до чого прискіпатися, і чим, за, і чим залишитись незадоволеним. Це наш власний вибір, від якого залежить наша свідомість, наша поведінка, наші стосунки, а відтак і наша доля. Всі чудові почуття, про які казала Еріка, втрачають ті, хто не вміє бути вдячними. Хтось приймає все хороше, що приходить до них як належне, мовляв, так і має бути. Вони просто не помічають, скільки хорошого в їхньому житті, а все неприємне, навпаки, одразу бачать, сприймають як величезну несправедливість і повсякчас вишукують, кого б завинуватити – долю, людей, Бога. Такі люди концентруються на проблемах і негараздах, вбиваючи у своєму серці вдячність і радість. Веди кажуть про свідомість бджоли і свідомість мухи. Бджола завжди шукає квітку із солодким нектаром. Вона весь час думає про той нектар, а муха, навіть якщо її випустити в полі безлічних квітів, знайде, вибачте на слові, какульку і усядеться на неї. <laughs> Вітер. Ой, закидає все на тебе, так. Так само і люди. Одному склянка наполовину повна, іншому напо... одному склянка наполовину повна, він так бачить, ну, думає, наполовину повна, а другому наполовину порожня. Відношення. Хтось радіє літньому сонечку, а хтось бурчить, що очі сліпить. Комусь мама скаже: синку, на дворі холодно, надінь шапку. І він побачить у цьому турботу, а інший обуриться, що мама нібито обмежує його свободу. Людина зі свідомістю бджоли радітиме життю, помічаючи щонайменші прояви турботи та вбачаючи в усьому добрі наміри, а відтак щиро від усього серця дякуватиме і робитиме хороше для інших. І ті, побачивши таке ставлення до себе, у свою чергу надихатимуть знову робити щось хороше для неї, і тоді вона знову матиме бажання віддячити добрим словом чи ділом. Ой, ну що? <clears throat> Доки нам не трапиться людина зі свідомістю мухи. Ота завжди жалі, жалітиметься на долю. У таких саме обставинах відчуватиме себе ображеною, обділеною нелюбою, завжди підозрюватиме всіх у недоброму ставленні й намірах, матиме кепський настрій і похмурий вигляд, всюди бурчатиме, зітхатиме і не матиме сил навіть усміхнутись, не те що красно подякувати, або від щирого серця зробити щось насправді хороше іншим. Ну, буває такий настрій, просто люди є, ну, є скептики, а є Навпаки, <laughs> забула слово. Таким людям просто треба вчитися, вчитися помічати хороше. Інакше життя буде нещасне. І якщо вони не можуть, то хоча б старатись його не портити, іншим, ну, не, не портити цього життя. Якщо вони будуть так робити, то їм буде повертатись тільки поганим. Тобто вже краще з Богом розмовляти, чогось у нього, ну, запитувати. А дякувати треба теж за все і Бога, бо Він все робить для нас краще. В залежності від того, що ми заслуговуємо, що ми заробили. Він старається зробити все одно краще. Нещодавно я бачив, як мале хлоп'я впало з велосипеда і розбило собі носа. Дитина дуже плакала, кров таки юшила. Можливо, ніс був навіть зламаний. Молода матуся підбігла до нього, схопила на руки, попросила мене піднести їй велосипед до будинку. І поки ми йшли, вона скільки разів подякувала Богові. Мені це здалося трохи дивним. Тоді я спитав, і за що вона вдячна? Як за що? Відповіла жінка. Мій синочок міг серйозно скалічитися або навіть убитися. А він, а ніс, це неприємно, звісно, але загоїться. Я спитав себе, як багато моїх знайомих у такій ситуації змогли б подякувати Богові. А не гнівно питати його, за що? Гадаю, гадаю, дуже мало. Кажуть, що вміння, ну, мало таких людей, кажуть, що вміння бути вдячним – це ключ до того, аби, аби розвинути в собі поступово всі якості мешканців духовного світу і повернутися до Бога. Вона інакше, якщо ми матимемо свідомість мухи, усе й завжди буде для вас не так, і ніхто не зможе нам допомогти, навіть Бог. Якщо ми не навчимось не цінувати те, що Він дає нам, то який сенс йому давати нам більше? Все одно це оці... не, не оцінимо. А лише знов і знов дорікатимемо і вимагатимемо більшого, аж до бажань зайняти його місце. Достоту, як то бабця з казки про золоту рибку, яку ми вже згадували. До речі, це дуже давня народна казка, яка має ведичні корені. Ведична. Та всі казки вони мають ведичні корені. Колись одна мудра людина дала мені три вправи, аби змінити власну свідомість. Виконуючи їх кілька місяців, я побачив, що моє ставлення до життя та навіть саме життя почало змінюватися. Я почав помічати любов і, і милість там, де раніше просто приходив повз них. І серце має сповнитися вдячності і натхнення творити добро. І серце моє сповнилося. Ой.
Перша вправа. Рано вранці, щойно прокинувшись, подякувати Богові за все, що спаде на думку. А якщо відразу не спадатиме, то подумати і знайти. За те, що настав новий день, за те, що ми спали в теплі, за те, що ми й наші батьки живі, за те, як мудро влаштований цей світ, за можливість вчитися і мати друзів, за можливість дихати, навіть не замислюючись, де взяти для цього повітря та як це добре, та як це робити. Такі прості й звичні речі, але якщо подумати, то всі вони милість, якої могло б і не бути, і якої немає у багатьох людей. Друга вправа – не забувати дякувати протягом дня всім, хто зробив щось приємне для тебе. А якщо забув, дякувати потім, коли згадаєш, навіть якщо це дуже прості й звичайні речі. Дорослим дякувати співробітникам на роботі, які просто виконують свої обов'язки, і водіям на дорозі, які дотримуються правил, дітям дякувати мамі за сніданок і чистий одяг, таткові за полагоджений кран, сестрі за те, що пропустила до вбиральні, бо всіх цих простих і звичних речей вони могли б і не зробити. І наше життя було б не стільки сповнене любові. І нарешті третя вправа. Перш ніж лягати спати, записати до свого щоденника щонайменше десять подяк різним людям і Богові за події минулого дня. Якщо пригостити яблуком, хтось пригостив яблуком, хтось допоміг на, у навчанні чи роботі, хтось довірив таємницю, відкрив серце, хтось побачив нас або щиро вибачився нам, пробачив нас. А хтось показав на власному прикладі, як не треба поводитися, і це також милість Бога. Адже побачивши це, ми маємо змогу стати краще і змінити свою долю. Щось мені хочеться, щоб на одну вже сторону. <laughs> Так все закриває, ото як... Ой, ну що це таке? Пробачте. Ой, на роботу доїхала. Ох, вибачте, щось я забалакався, та й вас забалакав. Надто вже тема цікава. Ну і така, що двома словами і не розкажеш. Мушу відкланятися та вас покинути. Мені може, має зателефонувати мій духовний учитель. Дядько Юрчик поставив свій посуд до раковини, жартівливо вклонився всім, склавши руки біля грудей, і пішов до себе. Сьогодні посуд мию я, неочікувано виголосив тато, бо дуже всім вам вдячний і хочу проявити свою любов у такий спосіб. Оце би мене хтось дома так сказав. Сьогодні посуд <laughs> буду мити я. <laughs> А то очереді немає.
А я, а я тоді, мої любі, запрошую вас у кіно, зі щасливою усмішкою сказала мама. Вийшов новий мультик для родинного перегляду. Я планувала сходити на вихідних та вирішила тепер не чекати. Сеанс за годину, тож маємо хвилин двадцять на збори. Ура! Богданчик відчув себе дуже щасливим і вдячним. Дякую, мама, мені так подобається ходити в кіно всім разом, і це дуже приємний сюрприз. Так що запам'ятайте, діти люблять ходити в кіно всім разом. Ну, звичайно, якщо там один одному настрій не, не, не портять. Оскільки залишилось ще трішки часу до виходу, хлопчик заскочив до себе в кімнату, розгорнув зошита і записав. Перше. Бджола завжди шукає хороше, і ми завжди зможемо знайти. Ми можемо. Два. Два. Мухи летять на какульки, навіть якщо навколо повно квітів. Третє. Ми самі вирішуємо, куди летітимемо нам. Е, та не на що звертати увагу. Тут просто прописними погано розбираю. На що звертати увагу? Самі вирішуємо. Чотири. Хто вміє дякувати, той щасливий. І всі його люблять. П'ять. Якщо не дякуємо за щось мал... Якщо не дякуємо за щось маленьке, більшого можемо не отримати. Коли м, дякуєш, краще сказати, що саме відчуваєш і чому це для тебе цінно. Сьома. Треба робити три вправи, які виконував дядько, аби життя почало змінюватися. Отак. Ну, я думаю, корисні поради. І я сьогодні вклалася за двадцять хвилин, а не за півгодини. Хоча там немало написано було. Ну, це я ж хочу бігом прочитати та подарувати книжечку. Хоча мені жалко, може, я потім куплю собі. Ну, вона така не багато, не мало, в магазині триста гривень. В магазині. Ну, а з первого істочника на сотню, мабуть, дешевше <laughs> може бути. Я б купила. Ну, поки не можу. Но книжечка класна. Ну, все, дуже класно. Це знання вед, це бхакті-йога, знання з бхакті-йоги, знання вед, вони вложені сюди, цю книжечку. Як дядько, дядько Богданчика. <laughs> До побачення.